За кілька тижнів у Кам'янці-Подільському Ерік Сінке, французький психотерапевт і енергопрактик, знайшов друзів і серед дітей, і серед дорослих. Месьє Ерік почав свій професійний шлях, рятуючи людське життя як пожежник.
Я Ерік, я французький волонтер, я психотерапевт. Я рад спрацювати з український народ.
Чому для вас важливо працювати саме в Україні?
C'est la sixième fois que je viens en Ukraine.
Вже три роки я працюю з військовими з посттравматичним синдромом і біженцями.
Les deux premières fois, j'ai amené du matériel médical près des zones de combat.
Це вже вшосте, як я приїжджаю до України. Два перші рази я привозив медичні матеріали для військовослужбовців.
Et là, ça fait trois ans que je travaille avec les soldats atteints de stress post-traumatique et les réfugiés.
Я вражений мужністю українців. Це сміливий, працелюбний, симпатичний і креативний народ.
Sympathiques et créatifs. Et je suis venu les aider parce qu'ils se battent pour leur liberté et la démocratie.
Я приїхав, щоб допомогти, тому що вони борються за свободу і демократію.
Ерік Сінке привіз до України унікальну розробку – програму віртуальної терапії, розроблену французькими науковцями та озвучену українськими жінками, які зараз мешкають у Франції.
Поле з соняшниками.
Вправи на баланс, тілесна медіація, релаксація складають комплекс, який допомагає покращити психоемоційний стан людини. Одразу з Кам'янця месьє Ерік відправився у Чернівці, де на нього вже чекають. А ми сподіваємося дуже скоро ще раз побачитися з цим усміхненим і щирим психотерапевтом із Франції.